Сильне загострення. Мені показала моя підшлункова, що вона недовольна тим, як я веду спосіб життя і харчування моє. Одним словом, були, ем, загострило воно мені підшлунково, взагалі всю е, шлунковий кишки, кишківний тракт. Трошечки в мене шлунок почав боліти, і е, печінка з тої сторони теж почала мене тягнути. Це було десь два, два місяці повних от загострення, таке сильне було. Ем, зараз пішло на, дуже сильно пішло на покращення, і я на кінець-то відчула, коли Люба говорить, що вони дають капсули енергії, я на кінець це відчула. Коли ти зранку випиваєш, і ти просто, тобі ні кави не треба, нічого, і ти просто бадьора, купа енергії, тобі хочеться все переробити. Е, зняло воно мені панічні атаки, у мене були дуже сильні. У мене попередній рік був дуже складний, дуже важкий, і надзвичайно. Так воно попрацювало мені і в тій сфері. Е, зараз е, ще додатково я капаю каплі з, для очей. Е, відчула комфорт від них шалений просто, бо я ношу лінзи і зір буду перевіряти, наскільки воно мені е, покращило трошки зір, але наскільки буду перевіряти зараз у офтальмолога. От, одним словом, задоволена мега, кап, далі буду пити і буду дивитися по результатам, як воно, тому що маю ще нюанси, обстежуюся, але хочу, щоб це ще було документально підтверджено.
І мама п'є в тебе, так?
Мама п'є, мама без цього вже не може. Мама в мене старша, і я до БАД взагалі ставлюся дуже позитивно. Я е, в свій час дитину витягнула БАДами собі, тата врятувала БАДами, і я все життя п'ю ті БАДи. Міняю то одні, то другі, то треті, але я дуже до того позитивно ставлюся. І мама п'є, мама каже, бери мені, тому що я вже без цього не можу. Вона стала менше пити знеболюючі, бо в неї травма черепно-мозгова була в молодості. І е, тиск вона п'є кап, свої таблетки від тиску, але менше, не такими дозами і об'ємом, як вона пила раніше. От. Ми з нею одночасно практично почали три місяці, як ми вживаємо. Вона вживає ел еф вісім і нічні капсули. Я тільки ел еф вживаю.
Я пам'ятаю, що твій син дуже, йому сподобався солодкий лев.
Так, він такий, що каже, візьми мені, візьми. Я кажу, Ігорчик трошки пізніше. Він теж в мене, я стараюсь, якщо є можливість, то даю йому обов'язково теж БАДи. Ну, тут він попробував трошки солодкий, йому сподобався, але мені солодкий не пішов, в мене солодкий відразу страшна було до солодкого, і я взяла гіркий ел еф. Я кажу, пізніше я тобі візьму, вже там на другий місяць візьму йому, хай він теж п'є, тому що ну, там склад просто бомба. Тобто це бажано пити взагалі любій людині. Ті аптечні вітаміни, якщо хтось не знає, вони, бо я говорила з фармацевтами, вони засвоюються на вісім-десять відсотків, аптечні вітаміни, тобто брати їх взагалі немає сенсу. А по ціні вони так само дуже кусаються. То мені набагато вигідніше взяти для дитини ці БАДи, і він буде пити, я буду знати на сто процентів, що дитина получає ефект від них більше, ніж від будь-чого.